Нова поставочка дитячих колготочок George. Ось вони йдуть в таких оригінальних мішечках по 7 кілограм. Ось відеоогляд одного із мішечків. Дивимося, ось ідуть простенькі. Є махра. Такі в упаковочках. Махра простенькі, простенькі, махра, також ось махра, махра простенькі, махра, це йдуть лосинками, такі також махра, простенькі махра, махра, простенькі, носочки махрові, такі йдуть простенькі, такі ось теплесенькі носочки, простенькі колготочки, попадаються носочки, також простенькі-простенькі колготочки, теплесенькі носочки, махрові. Також і тут ці всі тут простенькі.